Так, оренда котеджа по вулиці Скрипника. Значить, кабінет, е, дитяча. Все повністю залишається. Велика кухня-студія. Діючий камін розведений по всіх кімнатах. Плюс стоїть двохфункційний котел. Посудомийна машинка. Балкон, тихий дворик. Є парковка на дві машини. Також заведено підключення до електромобіля. Велика спальня з двохспальним ліжком і гардеробною. В гардеробні теж є велике зеркало. Є два санвузли. Перший санвузол йде з ванною, пральна машинка, а другий санвузол з душовою. Ціна тисяча двісті умовних одиниць. Велике подвір'я. Зараз я вам ще покажу подвір'я. Є ще шафа при вході. Ось сходи. Ось таке подвір'я, це черешня. Літом розцвітає, є мангал, качеля, дрова, є своя територія зелена. Ось заїзд. Є під накриттям два місця. Є свої ворота. Тобто можна на мангалі собі смажити щось, відпочивати на травичці. Ось так це виглядає. Тому, кого зацікавить, телефонуйте, в зручний час вам покажу.